Після марафону в 42 кілометри пустелею Сахара сотні бігунів прибули до табору біженців Смара Сахраві, що в алжирському Тіндуфі. Спортсмени змучені, але горді, що підтримують жителів Західної Сахари. Сахарський марафон солідарності – частина ініціативи, яка підтримує дітей, що мешкають у таборах для біженців коло Тіндуфа.
I love deserts.
Я люблю пустелі й люблю народ сахраві, бо їм потрібен мир, їм потрібна своя країна й земля.
And I love the Sahara cause. It's where they need peace, they need their own country, their own land.
Я приїхав сюди до Західної Сахари, щоби пробігти марафон.
I've come here to Western Sahara to run a marathon. It's the first time I've ever done it.
Роблю це вперше. Головно тому, що хотів проявити деяку солідарність із Західною Сахарою та її народом і показати їм, що світ їх не забув.
Mainly because I wanted to show some solidarity with the Western Saharan people and show them the world hasn't forgotten them.
Марокко вважає Західну Сахару своєю територією, але рух за незалежність, який підтримує Алжир, вимагає створення суверенної держави. Упродовж багатьох років більшість країн, серед них Іспанія, виступали за проведення референдуму про незалежність, щоб визначити долю Західної Сахари. Однак у березні 2022 року прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес почав відновлювати дружні стосунки з Марокко. Тим часом переможець марафону поділився тим, як долав у дорозі труднощі.
Bueno, la carrera sí ha sido muy dura.
Перегони були дуже важкими, пустеля ставить усіх на свої місця, було дуже спекотно, я багато страждав.
El desierto pone calor en su sitio, hacía muchísimo calor y la verdad que he sufrido bastante. A partir del kilómetro 20 más o menos me dio un tirón en el gemelo y iba frenando un poco.
З 20-го кілометра було непросто, ми разом ділили труднощі, мій колега Марко мав проблеми зі стегном. Зрештою, ми трохи відновили сили й побігли далі.
Acabamos ir ahí un poco juntos, ¿no? Junto con Marco.
Це вже 23-й марафон солідарності. Забіги були також на дистанцію 21, 10 та 5 кілометрів.